Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас дуже цікава розпаковка. Aixun iHeater Pro представляє собою таку міні-платформу для підігріва плат. І не тільки плат.
PCBWay на честь дев'ятиріччя ювілейна акція від компанії PCBWay. Вигравай сто тисяч доларів призових, отримуй купони. А для тих, хто зареєструвався тільки по новій на сайті, знижки від п'яти баксів на замовлення друкованих печатних плат. PCBWay – це три де-печать та високоякісне моделювання, а також багато інших послуг. Отримуй призи та розіграші.
Відкриваємо. Спочатку такі невеличкі приємні плюшки від компанії, яка продала мені даний набір. А саме віп джі сі Drawing, можливість підключатися до платної софтіни, яка розміщає схеми, схематику до різних гаджетів, від айфонів і до Android-телефонів. Дуже зручно користуватись, підписка на місяць, але безкоштовна. Далі у нас іде сама платформа. Опціонально можна прикупити з-, е, разом з платформою, також іде сертифікат, ну, тобто як, як гарантійка. Опціонально з самою платформою можна прикупити ще плашки, котрі, е, ідуть в основному для айфонів, від, е, айфона шостого до айфона чотирнадцятого, здається, є в наявності у них. Я брав комплектацію саму мінімас-, мінімалістичну, тому що айфонами практично я не займаюсь, з вбудованою універсальною платформою. Вбудована універсальна плат-, платформа представляє собою пласку поверхню. Е, що стосується самої iHeater Pro, це рестайлінгова версія. Перед цим компанія випустила iHeater Pro, але там був такий накидний вен-, е, кулер і не було тримачів плати. От як зараз вони добудували ці тримачі, що буде дуже зручно для Android-менів, для сервіс-менів. Кулер, кулер вони вбудували, як бачимо, в сам корпус.
Бачимо, для гарного охолодження кругом перфорація у нас знаходиться. Що стосується клавіш управління, це у нас дві кнопки знизу, зверху і коліщатко збоку, котрим можна вибирати режими. Сама платформа, на відміну від iHeater Pro першої версії, першої версії, чуть в розмірах вища, але за рахунок того, що кулер розмістили в самому корпусі, дана платформа у нас займає менше місця від попередньої, але трохи вище по висоті. В торці бачимо Type-C роз'єм, тобто платформу можна підключати до комп'ютера і через їхню софтіну обновляти версію прошивки. На даний момент, здається, нових прошивок нема, тому, можливо, в майбутньому вони випустять їх, тому будемо користуватися тим, що є. Давайте підключимо дану платформу і коротенько пройдемося по режимах. Дістаємо кабель живлення, підключаємо. Тут бачимо тумблер у нас. Вмикаємо тумблер. Засвічується монітор. Монітор представляє собою екранчик чуть більше, ніж два дюйми. Досить інформативна панель. Якщо ми затиснемо і подержимо довгу кнопку Exit, то у нас буде можливість вибрати два режими, тобто дві мови. Перша мова в нас китайська йде, яку ніхто, звичайно, більшість не зрозуміє. Якщо зараз ми ще раз затримаємо, зажмемо клавішу і подержимо, то бачимо, перейшли в англійське меню. Короткочасне натискання – це вихід. І ми в основному вікні інтерфейсу. Тобто в нас коліщатком ми вибираємо в оцій панельки, як бачимо, можливість регулювати температуру, Function Selection. Давайте виберемо Function Selection. Коротенько натискаємо ОК. І як бачимо, у нас тут є декілька режимів. Перший режим – це Board. Коліщатком ми можемо вибирати е, е, далі ка пе у, далі Screen. Якщо ми виберемо Board, нажмемо короткочасно нижню кнопку ОК, ми бачимо, що ця дана утилітка у нас слугує для слоїв айфонів. Тобто, якщо ви хочете розділити половинки айфона від X до одинадцятого Pro Max, вибираємо перший термопрофіль, перший режим, Якщо ви хочете розділити від дванадцятого до чотирнадцятого айфона, то вибираємо дванадцять дванадцять P Max режим. Цей е, другий режим, у них різні температурні режими, і виходить така історія, що вже нові сучасні айфони половинки на безсвинцевому припої зроблені. Ну і третій режим Custom, тобто можливість самому коригувати якісь температури, якісь температурні режими. Далі нажали Exit, ще раз Exit. Далі у нас йде можливість, нажмемо давайте ОК. Тобто задати температурний графік, температурна шкала. Бачимо, по осі абсцис у нас ідуть, йде в час в секундах, по осі ординат у нас йде температура. Ми будемо бачити якусь лінію, яка буде нам відтворювати температурний графік. Е, от зараз п'ятдесят градусів ми бачимо стабільно. Стабільно така червона лінія йде. Паралельно практично секундній шкалі. Виходимо. Function Selection ми тут уже були. Далі у нас йде Continuous Heating. Тобто ми можемо зажати. І у нас буде сто вісімдесят градусів. І ці сто вісімдесят градусів будуть у нас постійно на платформі. Тобто вони не будуть у нас відключатись через деякий час. Короткочасно зажимаємо, відміняємо дану операцію. Вмикається відразу кулер для охолодження. Ще хотілося б сказати по платформам. Платформи від попереднього iHeater Pro сюди не будуть підходити. Чому? Тому що е, вони не співпадають по типу кріплення, тобто нижні лапки співпадають, а верхні сюди не стають. А також відрізняються вони термодатчиком. Термодатчик розташований в iHeater Pro попередньої версії трошки по-другому, тому дані платформи не взаємозаміняємі. Що стосується iHeater Pro першої версії, платформи були зроблені чи то з міді, чи то з латуні. В iHeater Pro рестайлінговій версії вони вже йдуть з алюмінію, з алюмінію переважно, ну, такого крашеного під золотий метал. І вони мають меншу інерційність, за рахунок чого плата швидше нагрівається і швидше застигає. Далі у нас режим іде Time Regulation, тобто ми можемо виставляти час.
Максимально можна задати шістсот секунд. Це у нас виходить скільки? десять хвилин. Ось така історія. Якщо взяти плату від Android телефона і спробувати її сюди розмістити, бачимо, вона лягає чітко. Це наразі від Redmi K дев'ять плата. І дані кріплення досить, досить чітко її тримають. Тобто плата вже нікуди не піде, як бачимо. І з таким можна працювати. Давайте спробуємо максимальну температуру задати на даній платформі і подивитися, чи вистачить цієї температури для того, щоб зняти без допомоги фена якусь мікросхему. Тобто беремо нашу платформу, виставляємо, виставляємо, виходимо, виставляємо температуру. І виставляємо температуру максимально можливу. Тобто двісті вісімдесят градусів – це максимально можлива температура. Нажимаємо ОК і нажимаємо нагрів. Пішов у нас нагрів. Чекаємо, доки розігріється до максимально можливої температури двісті вісімдесят градусів. Плата повільно розігрівається. Тобто за рахунок цього, чого, що нагрів не швидкий йде, повинно бути для текстоліта дуже все добре. Ну, от поки пробуємо маленькі ес ем ді елементи, струмозадаючий резистор поки не піддається. Ну, почекаємо, чи на максимальній температурі щось вийде зняти. Температура плавління безсвинцевого припоя, нагадаю, хто не знає, двісті двадцять градусів. Але самі розумієте, тут буде десь розсіюватись температура по самій платі. І хоч вона досить впритик стоїть до платформи, можливо, таке не хватить. От уже двісті двадцять п'ять градусів. По ідеї, якщо на самій платі двісті двадцять п'ять, то ці елементики повинні зніматися. Але бачимо, ні, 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 ні. Ні. Чекаємо. двісті сорок. О, пішов димок.
Пішов димок. Екранчики попробуємо. Екранчики також не піддаються. Так, чекаємо, чекаємо. Чекаємо. От бачимо двісті вісімдесят градусів, і в нас детальки всі моментально попливли. Тобто мікросхемки. Да, круто. Круто. Тобто можна, дивіться, взагалі сім лоток уже почав відділятися. Тобто можна сміло на такій температурі знімати. Давайте відключимо. Відразу починає спрацьовувати кулер, починає падати температура. Ну, це максимально. На практиці, припустимо, якщо ви будете знімати на тому же самому Poco ікс три Pro, до речі, вже перевірено, плата дуже ідеально від Poco ікс три Pro сюди стає. Температуру задаємо не більше ста п'ятдесяти градусів. І, відповідно, зверху дуємо феном і отримуємо гарний результат. Отака от історія. Чудова платформа, займає мало місця і дуже зручно працювати, на відміну від тих же здорових підігрівів нижніх. Дуже зручно навіть на відміну від ем ес один Repair, дуже зручно працювати під мікроскопом. Тому що платформу можна повернути, як вам зручно буде. І хотілося б ще сказати, перевіряли на рівномірність нагріву дану платформу тепловізором. Фактично по краям температура, на відміну від центральної частини, коливається там в районі пари градусів. Тобто не критично. Нагрів рівномірний, що також буде дуже класно для плати, також буде класно для текстоліту.
Рекомендую дану платформочку. Зроблено гарно. Є пресети, є термопрофіля. Хоч вони і не багатопрофільні, але з таким вже можна працювати. На цьому все. Всім гарного настрою. До побачення.